Осінь, холод, обігрівач. Доволі часто наступним у асоціативному ряду йде коротке замикання. Аби не сталося нещастя і не довелося екстрено викликати пожежну службу, столичні рятувальники Подільського району провели профілактичний рейд. Чи все ми знаємо про безпечне поводження з електроприладами? Дивіться далі.
Хочемо вас попередити про обережність при поводженні з вогнем, при користуванні електроприладами, газовими приладами і вручити вам таку інформацію.
Ось так від квартири до квартири вони крокують, щоб нагадати людям правила, як безпечно користуватися електрикою та в разі виникнення біди, як її подолати. Нині це особливо актуально. Чисельні обігрівачі в оселях киян значно збільшують навантаження на електромережі, а відтак і ризик пожежі зростає в рази. Коли ж нещастя трапилось, рятувальники радять не намагатися впоратись самотужки.
Під час виникнення пожежі в першу чергу повинні зателефонувати до пожежної охорони 100, по номеру телефону 101, потім прийняти заходи щодо евакуації себе або членів сім'ї із даної квартири. Бажано не приступати до гасіння пожежі своїми силами, тому що люди можуть травмуватися або надихатися продуктів горіння.
Причиною пожежі може стати не тільки перевантаження електромережі. За статистикою, 80% займань трапляються через нехтування елементарними правилами безпеки, кажуть ДСНСники, тому і перевіряють обізнаність киян.
Первое – следить за включением газовых приборов, там, спички. Тот, кто курит, быть очень осторожным, гасить. Ну и прислушиваться к запахам в коридоре, там, везде, чтобы предотвратить.
Детям спички нельзя давать в первую очередь. Ну и, как говорится, детей одних оставлять нельзя. Ну и присматривать. И самим тоже. Вдруг какая-нибудь неполадка.
Нужно, чтобы была качественно сделана проводка в доме и не было никаких проблем с электрооборудованием. Нужно не оставлять включенным свет, все любые вообще, в принципе, электроприборы.
Практика профілактичних рейдів показує позитивну динаміку, тішаться рятувальники. Якщо торік у Києві траплялось 350 пожеж, то цьогоріч лише 270. Ольга Косилович, Олег Боршевський, телеканал «Київ».